Дорогі брати і сестри, за вашими численними проханнями ми зібрали для вас недорогий набір з трьох одиниць для оберегу вашого дому і збереження християнських традицій у родині. Ціна мінімальна і символічна. У кінці цього ролика ви дізнаєтесь більше. Нехай береже вас Господь і весь ваш дім.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій і Учителю душі моєї, з глибини серця свого я дякую Тобі за дар життя, за кожен день, що Ти посилаєш мені, за сім'ю мою і за всіх рідних моїх. Я дякую Тобі за те, що Ти не залишаєш нас ні у світлі радості, ні в темряві скорбот. Я славлю Твоє святе ім'я і визнаю Твою благість. Прости мене, Господи, бо багато згрішив я словом і ділом, думкою і недбалістю. Прости мою слабкість, мою холодність у молитві, мою гордість і моє самолюбство. Серце моє часто шукає земного і забуває про небесне. Але Ти є любов, що не згасає, і милосердя, що не має меж. Господи, я стою перед Тобою з відкритою душею і молюся не тільки за себе, а передусім за тих, кого Ти мені дав, як найдорожчий скарб. Молюся за батьків моїх. Благослови їх здоров'ям, даруй їм силу тілесну і духовну, щоб вони могли радіти плодам своїх трудів і бачити благословення у дітях і внуках своїх. Молюся за дружину мою чи чоловіка мого, кого Ти поєднав зі мною у святому шлюбі. Збережи її чи його серце чистим, даруй мудрість і терпіння, щоб у нашій родині завжди панувала любов, взаємоповага і вірність. Нехай жодна зла сила не торкнеться нашого подружжя, а ангели Твої святі нехай охороняють нас у кожному дні. Молюся за дітей моїх, бо вони є найбільшим даром Твоїм. Збережи їх у чистоті, укріпи їхні кроки, просвіти їхній розум, навчи їх любити Тебе понад усе, щоб вони завжди ходили дорогою правди і світла. Не дай їм загубитися серед спокус цього світу. Не дай їм піддатися брехні і неправді. Господи, благослови їх здоров'ям і добрим серцем. Даруй їм щастя і силу творити добро. Молюся за братів і сестер моїх, за всіх рідних і близьких. Збережи їх у мирі, даруй їм благополуччя, нехай їхні доми будуть наповнені теплом і злагодою. Якщо хтось із них хворіє, Господи, подай йому зцілення. Якщо хтось засмучений чи в скорботі, підніми його дух. Якщо хтось впав у гріх, виведи його на шлях покаяння і прощення. Молюся за тих, хто далеко від дому, за тих, хто шукає роботи, за тих, хто в дорозі.
Нехай рука Твоя невидима буде з ними, нехай ангели Твої супроводжують їх на кожному кроці. Господи Ісусе, в Твої руки віддаю мою сім'ю і весь мій рід, бо знаю, що під Твоїм покровом ми будемо в безпеці. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, від хвороб і від злих людей, від несправедливості і від підступу. Господи Ісусе, Ти знаєш серце моє і бачиш усі його таємниці. Ти знаєш мої страхи, мої турботи, мої сумніви. Ти знаєш, як часто я переживаю за майбутнє моїх дітей, за здоров'я батьків, за долю тих, кого люблю. Але Ти сказав, щоб ми не турбувалися надмірно, бо в Твоїй руці наше життя і наша доля. Тому сьогодні я складаю все перед Тобою і віддаю в Твої руки свою родину. Навчи мене довіряти Тобі більше, ніж собі. Навчи мене не шукати розради в пустих словах чи у світі, а знаходити її тільки в Тобі. Бо тільки Ти є джерелом миру і радості, тільки Ти даєш справжню силу для життя. Господи, благослови наш дім, хай у ньому панує любов, хай ніколи не буде сварок, хай слово наше буде лагідне і чисте. Нехай стіни нашої оселі захищає Твій мир, нехай двері наші будуть відчинені для добрих людей і для Твоєї благодаті. Благослови наш стіл, щоб у нас завжди був хліб насущний, і навчи нас дякувати за кожен шматок. Благослови наші труди, щоб праця наша приносила добрий плід, і щоб ми завжди пам'ятали, що все від Тебе. Я молюся за серця моїх рідних, щоб вони були лагідні і відкриті до Тебе. Якщо хтось з них оступився, приведи його назад до себе. Якщо хтось страждає від тягаря гріхів, даруй йому покаяння і свободу. Господи Ісусе, Ти є лікар душ і тіл. Я благаю Тебе, зціли мою родину від усякої хвороби. Торкнись тих, хто хворіє тілом, і даруй їм здоров'я. Торкнись тих, хто зранений душею, і даруй їм мир. Торкнись тих, хто втомлений і зневірений, і наповни їх новою надією. Я вірю, що Твоя благодать сильніша за будь-яку неміч. Я вірю, що Твоя любов здатна підняти навіть із глибини відчаю. Я вірю, що Ти можеш зробити більше, ніж ми просимо чи уявляємо. Тому з довірою кладу долю своєї сім'ї до Твоїх ніг.
Господи Ісусе Христе, я прошу Тебе про захист для моєї родини. Збережи нас від усякого зла, від спокус ворога, від темряви цього світу. Постав навколо нас Твоїх святих ангелів, щоб вони охороняли наші серця, наші думки і наші дороги. Хай ангел Твій стоїть біля нашого дому і не дозволяє злу переступити його поріг. Захисти моїх дітей у школі, в дорозі, серед друзів, щоб вони зростали в чистоті і правді. Захисти моїх батьків, щоб їхні старші роки були в спокої та у мирі. Захисти мою родину від війни, від хвороб, від бідності, від несправедливості, бо Ти є наш єдиний захисник і опора. Даруй нам серце, яке вміє прощати, бо без прощення немає миру. Навчи нас не відповідати злом на зло, але любити, як Ти полюбив нас. Нехай у нашій сім'ї панує взаємна підтримка, співчуття і щире розуміння. Господи, дай нам мудрості виховувати дітей у страху Божому і в любові до Тебе. Дай їм серце слухняне і чисте, щоб вони зростали в чеснотах і мали тверду віру. Дай їм друзів добрих і вчителів мудрих. Дай їм майбутнє світле і благословенне. Я благаю Тебе, Ісусе, збережи нас від несподіваних бід і тяжких випробувань, але якщо вони прийдуть, дай нам силу пройти їх разом з Тобою. Нехай жодна буря не зруйнує нашого дому, бо Ти є скеля, на якій ми стоїмо. Я віддаю Тобі, Господи, кожен новий день моєї родини. Благослови наші починання, нашу працю, наші зустрічі і наш відпочинок. Хай у всьому буде Твоє світло і Твоя милість. Ти сказав: просіть, і дано буде вам. Тому я з вірою прошу Тебе про мир для мого дому, про любов у моїй родині і про благодать для всіх, кого я люблю. Господи Ісусе Христе, я схиляю серце перед Тобою і дякую за все. Дякую за дар життя і за кожен прожитий день. Дякую за родину, яку Ти мені дав, бо вона є найбільшим багатством мого серця. Дякую за радість спілкування, за тепло любові, за підтримку у важкі хвилини. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш мої молитви і відповідаєш на них так, як знаєш краще. Дякую за Твою милість, яка оновлюється щоранку. Дякую за Твоє світло, яке розганяє темряву в моїй душі.
Я славлю Тебе, мій Спасителю, бо Ти є хліб життя і вода жива. Ти є двері, через які входять усі, хто шукає спасіння. Ти є світло світу, що веде мене у темряві. Ти є добрий пастир, який віддає життя за своїх овець. Прости мені, коли я сумнівався чи впадав у відчай. Прости мені, коли не довіряв Твоїй любові. Я знову віддаю Тобі своє серце і все своє життя, бо хочу бути Твоїм учнем. Хочу слідувати за Тобою і бути вірним Тобі до кінця. Благослови мене і всю мою сім'ю. Благослови наші домівки, наші дороги, наші думки і наші діла. Хай у нашому житті завжди буде місце для Твоєї правди, для Твого Слова і для Твоєї любові. Господи Ісусе, я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі, бо Ти є мій Цар і мій Бог. У Тобі моє спасіння, у Тобі мій спокій, у Тобі мій сенс і моє життя. Хай душа моя завжди славить Тебе, хай серце моє ніколи не віддаляється від Тебе. Хай родина моя буде Твоєю родиною. Тобі, Господи Ісусе, я віддаю всю славу, честь і поклоніння, бо Ти живеш і царюєш разом з Отцем і Святим Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Дорогі брати і сестри, цей набір коштує всього двісті п'ятдесят гривень. Це символічна ціна за святині, які принесуть у дім світло віри. А всі інші ікони та їхню вартість ви зможете побачити у спеціальному ролику за посиланням.
Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.